Отець Тарас, що би ти сказав людям зараз, якщо би ти знав, що нас слухає вісім мільярдів людей, вся земля? Що би ти їм сказав?
Брати і сестри, Бог є. Бог є, і Він вас любить. Він кожного любить так, кожного персонально любить так, що якби мав можливість померти лише за тебе, то помер би тільки заради тебе. Чому? Бо Він не вміє любити трошки. Він не вміє любити частково. Але факт, що коли ми залишаємося у своїх візіях, у своїх гріхах, у своїх похотях, то ми не здатні цю любов прийняти. Ми не здатні на цю любов відкритися. То я вас запрошую. Просіть, шукайте, стукайте, аби пізнати, як вас Бог любить, аби відкритися на неї, аби зуміти цю любов прийняти. І коли ви це зробите, ви побачите, що вона не лише перемінить ваше життя, але і буде перемінювати аж до того моменту, поки ви не станете як Він.